Я
Вступаю на військову службу
вступаю на військову службу
і зобов'язуюсь
і зобов'язуюсь
неухильно дотримуватись
неухильно дотримуватись Конституції України,
Конституції України, законів України
законів України та сумлінно і чесно виконувати свої обов'язки Військової служби.
та сумлінно і чесно виконувати свої обов'язки військової служби. Завжди бути вірним і відданим українському народу,
Завжди бути вірним і відданим українському народові,
обороняти Україну,
обороняти Україну,
захищати її,
захищати її суверенітет, територіальну цілісність І недоторканність.
її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно виконувати накази командирів,
Сумлінно виконувати накази командирів, зберігати
зберігати державну таємницю.
Да державну Таємницю.
Державну таємницю. Слава Україні!
Героям слава!
Фух, молодець.